Доброго дня, шановні восьмикласники! Мене звати Марина Ігорівна, я вчитель біології та основ здоров'я. І сьогодні ми з вами розглянемо розвиток пам'яті та уваги. Увага – це особлива форма психічної діяльності, яка виявляється у спрямованості і зосередженості свідомості на предметах. Увага буває мимовільна та довільна. Мимовільна виникає несподівано, незалежно від свідомості людини. Довільна спрямована на зосередження особистості на предметах і явищах навколишньої дійсності. Пам'ять – здатність зберігати і відтворювати у свідомості давнішні враження. Пам'ять буває слухова, краще запам'ятовується матеріал, якщо почув його пояснення, зорова, краще запам'ятовується матеріал, якщо прочитаєш його. Моторна, краще запам'ятовується матеріал, якщо записуєш його. Також виділяють короткочасну пам'ять та довготривалу. Короткочасна пам'ять – це від декількох секунд до однієї-двох доби. Довготривала пам'ять – місяці, роки. Як тренувати мозок? Виходьте в зону комфорту. Виконання одноманітних задач не сприяє покращенню роботи мозку. Кращий варіант – це влаштувати мозку челендж та обрати новий незвичний вид діяльності. Вивчення іноземної мови чи освоєння музичного інструменту чудово для цього підійдуть. Подорожуйте та шукайте нові шляхи. Освоєння нової місцевості – це завжди хороший інструмент, щоб активувати мозок. Якщо це інша країна, ми маємо повністю переключитись та виконати незвичні завдання в новій місцевості – від пошуку шляху додому до покупок в магазині. Спілкуйтесь. Спілкування – це активна розмова діяльність, зокрема концентрація уваги та стимуляція пам'яті, а це покращує когнітивні функції. Спілкування з різними людьми допомагає зміцнити нейронні мережі, сповільнює їх ослаблення в процесі старіння. Читайте та грайте в шахи. Це прості та звичні нам речі. Втім, ми часто забуваємо, яку користь вони приносять. А щоб ускладнити завдання, спробуйте. Наприклад, почитайте нову книгу іноземною мовою, а потім оговоріть її з друзями. Пам'ятайте, наш мозок потребує тренування так само, як і наше тіло. І чим старше ми стаємо, тим важливіше слідкувати за базовими правилами здорового способу життя. Збалансоване харчування, фізична активність та повноцінний сон допоможуть тримати мозок в тонусі і тіло.
Правила тренування пам'яті. Необхідна умова запам'ятовування – розуміння матеріалу. Не можна довго відкладати повторення. Повторюйте періодично, намагайтеся виділити головне, зв'язати з тим, що ти вже засвоїв. Одноманітне повторювання шкідливе для запам'ятовування. Людина відключається. Щоб краще запам'ятати, треба зосередити свою увагу. Розвиток уваги. Ви бачите перелік слів, написаних різними кольорами. Почитайте з першого слова, називаючи вголос колір, яким написаний текст. Дійдіть до кінця і потім повторіть у зворотньому напрямку. Спочатку буде складно, так як за сприйняття тексту і кольору відповідають різні півкулі головного мозку. Користь від цієї вправи: тренує концентрацію і переключення уваги, допомагає встановлювати нові зв'язки між півкулями. Розвиток уваги. Складіть пальці руки так, щоб вони показували знак світ. Пальцями лівої руки покажіть ок. Потім по черзі змініть положення пальців так, щоб вже ліва рука показувала світ, а права ок. Повторіть декілька разів. А тепер виконайте цю вправу одночасно правою і лівою рукою. Користь від цієї вправи: тренує увагу і вміння швидко переключатися з одного завдання на інше. Дякую вам за увагу!